Один із підписників дав запитання, як підготувати себе морально до війни мобілізованим і що з собою потрібно мати після того, коли мобілізували. І так, що з собою потрібно мати, коли мобілізували? Насправді нічого. В З С У все видають. Від одягу до броні і також їжу, ну тобто повне забезпечення солдата лягає на плечі держави. Якщо раптом вам не видають якийсь одяг, який є в листі, який вам видадуть, бо вам видадуть такий лист, в якому буде список всього, що вам мають видати. Обов'язково після того, коли будете отримувати той список, дивіться, чи вам все з нього видали. Насправді, того всього, що вам видадуть, його більш ніж достатньо, щоб ви більше нічого не купляли. Те саме стосується, зрештою, всього. Тобто вам мають дати, щоб ви розуміли, від трусів і шкарпеток до кевларових плит, до бронежилета, ну тобто абсолютно все. Ви нічого з собою не маєте брати. Зрештою, ви можете взяти все, що ви хочете, але щоб сказати, що вам щось прям необхідно, ні, вам нічого не треба, вам все видадуть. Друге питання, як підготуватися морально? Дивіться, я вам скажу так, якщо людина не хотіла йти служити, а її мобілізували, тобто це не її рішення, то, скоріш за все, вона ніяк себе не підготує. Бо якщо людина не була готова прийняти на себе е, відповідальність за те, щоб прийти воювати, то, скоріш за все, вона ніяк до цього і не підійде. Для людей, які вже прийняли таке рішення, тобто вони вже прям от хочуть налаштуватися, я вам скажу одне. Як би це жорстоко зараз не звучало, ну, просто послухайте. Прийміть свою смерть. На жаль, ми живемо в такому часі, що коли ти попадаєш на війну, дуже великий шанс померти. Прийміть, просто зрозумійте для себе, зрозумійте для себе одну просту річ. Доки ви живі, смерті ще нема. Коли смерть приходить, уже немає нас. Це потрібно зробити для того, щоб коли ви попадете в важку ситуацію, а ви попадете в важку ситуацію, на жаль, ви не впали в ступор. Ви не забоялися і не почали робити дурниці. Налаштуйтеся на те, що від сьогоднішнього дня, відколи ви вже вступили в лави З С У, у вас немає права, немає ніякого вибору, і ви нічого не можете зробити з тим, щоб щось відмінити. У вас вже зараз наступає момент повного прийняття реальності, в якій ви будете жити. Реальність буде жорстока, дуже жорстока. Готуйтеся максимально до самих важких умов, в які ви можете потрапити. Але пам'ятайте, заради чого це все. Пам'ятайте, чому ви тут. Так, можливо, не всі ви прийшли там по добрій волі, можливо, не всі ви там дуже такі прям вояки, але головне налаштуватися тут. Якщо ви зможете тут стати воїном, то ви станете воїном іззовні.